Урочисте відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку у нашому місті, яке відбулося напередодні Дня Незалежності України минулого року, стало для усіх громадян приємною несподіванкою, тому вилилось у величне свято. На освяченому місці, де возвеличився бронзовий кобзар, зібралося чимало людей, які щиро раділи тому, що нарешті реалізувалася мрія, яку виношували новодністровці 20 років.
І мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим, тихим словом.
Для того, щоб поєднати східні береги Дніпра і західні кордони України з Дністра в єдиній державі Україна. Роки були різні, доходило до край важкого, навіть до того, що можна порівняти з творчістю Тараса Шевченка, таке непросте, складне, важке життя в Україні. І сьогодні воно нелегке. Але, бачите, молодій команді вдалося досягти того, до чого йшли роками, і встановити цей прекрасний пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Я вітаю всіх новодністровців з цим святом. Я висловлюю від імені всіх тих, хто приймав участь у тій ініціативній групі, подяку міській раді за те, що вона спромоглася збудувати цей пам'ятник. І слава Україні!
Шевченко, який став на охайній алеї мікрорайону Сонячний, то був подарунок нашому місту від міського голови Руслана Панчишина. Так, принаймні, він сам стверджував.
Поштовхом для того, щоб поставити цей пам'ятник до 20-ї річниці незалежності, був прийом однієї з громадянки, яка прийшла до мене і розказує, каже: Руслан Ігорович, я зі своєю внучкою гуляла біля каменя, який закладений ще в 90-му році, і розказую дитині, що колись буде тут пам'ятний знак Шевченка, пам'ятник Шевченка. Ну і, звичайно, бабуся, як людина, яка щось свою внучку навчила, прийшла додому і питається: а ну, доню, розкажи мамі, де ти була сьогодні, що ти бачила? А внучка подивилася і говорить: я була біля каменя. Знаєте, і я собі сказав, не може далі покоління в Новодністровську, майбутнє покоління, яке починаючи від 20-ї річниці незалежності, виховуватися на тому, що приходити і показувати дітям камінь, а отут буде пам'ятник Шевченка. І я приклав всіх зусиль, щоб подарувати місту цей пам'ятник, що не потративши, звичайно, ні одної копійки бюджетних коштів. Шевченко – це є символ, символ України. Та й Україна має герб, прапор, також Шевченко. Це є творчий символ нашої держави. І за 20 років незалежності держави виросло покоління в 10 мільйонів населення. За 20 років народилося. І я впевнений, що якщо в кожному місті до кожної річниці буде встановлюватися пам'ятник, ми будемо з вами більш розумнішими, більш культурнішими, більш вихованішими. І наші з вами дітки будуть говорити, що вони виросли біля Шевченка чи на творах Шевченка. Так що Бажаю всім нам гарного настрою, святкового настрою, і щоб Шевченко нас не полишав як і на столі, так і в парку нашому.
Щоправда, Руслан Ігорович тримав у таємниці, звідки взявся цей пам'ятник, хто автор монументу і яка його вартість. Стверджував лише, що з бюджету не витрачено жодної копійки.
Ні, це є група львівських авторів, які за моєю пропозицією, за моїм фінансуванням підготували нам такий гарний пам'ятник. Це є мій подарок особистий для громади міста Новодністровська до 20-ї річниці незалежності. Це мій особистий подарок.
А якщо не таємниця, то скільки обійшовся цей проект?
Ну, я вважаю, знаєте, це не тактичне, не толерантне запитання. Насправді дуже дорогий пам'ятник. Насправді дуже дорогий пам'ятник і дуже дорого коштує.
А цього тижня сталося несподіване. Розпочався резонансний скандал, який може прославити наше місто на всю Україну. Та, на жаль, не у доброму розумінні цього слова. 4 січня у Новодністровську побувала ціла делегація представників влади та громадськості із Жовківського району Львівської області. Вони стверджують, що пам'ятник Шевченку, який наша територіальна громада урочисто відкривала і освятила у День Незалежності України, насправді їхня святиня, підступно викрадена у селі Сопошині.
Пам'ятник з вашого села?
З нашого.
З вашого.
Нашого. Злодій.
А якщо та сама крошка, що була на постаменті.
Так, так, так.
Та сама крошка. Зрізаний постамент отак.
Так. У мене сльози на очах. Щоб так познущатися над Шевченком, як наш підприємець бувший. Тому що він прийшов до нас в село, і він казав, буде робота, буде цех ковбасний, буде цех макаронний, буде все, люди будуть мати роботу. Но він землі відкинув, щоб йому збагатитися. Більш нічого. І потім на остатку, щоб вкрасти Шевченка, нашого, який стояв 50 років, простояв, комуністи поставили за людські гроші. Люди дивилися за ним і то все. А потім взяти і так познущатися, то неможливо, то є вандалізм.
Пробачте, про кого ви говорили, якого підприємця?
Білан Ігор Іванович.
Там, де на території якого. Скажіть, будь ласка, це ваш Шевченко? По чому ви впізнали?
Це наш Шевченко. Ось прошу, то є стара фотографія. Що, не того, не доказ?
Ви не сказали, по чому впізнали? По плащу,
По плащу, по всьому, по руках. Він же ж так і є тут. То все, що не видно, видно, 100% видно. То мала дитина навіть скаже, що то наш Шевченко.
Інакше не скажеш.
Пані Людмила – одна із тих численних селян, які з липня минулого року розшукують свого Шевченка. Варто зазначити, що для львів'ян національні святині ціняться по-особливому. Щоби з'ясувати, куди подівся їхній Шевченко, мешканцям села довелося вдаватися до радикальних заходів.
Я підняла село. Люди послухали мене, тому що вони переживають, бо знають добре, що наші, як то кажуть, батьки і діди платили копійки за Шевченка, щоб він стояв, бо колгосп називався Шевченко. І стояв пам'ятник це. От. І ми піднялися. Ми на півгодини перекривали дорогу, трасу на Раву Руську. Тоді аж приїхав заступник Чернюк Дмитро Ярославович, який він просив людей, щоб вони зійшли з траси, але люди не сходили з траси. Люди кричали «Ганьба!». Було дуже багато людей.
Впевненість у тому, що наш Шевченко насправді не наш, висловив і представник влади Жовківського району. Він переконаний, що ця святиня має бути повернена на Львівщину.
Мешканці села Сопошин, звідки якраз і пропав в липні 2012 року пам'ятник Тарасу Шевченку, дякуючи їхній небайдужості і дякуючи інтернету, нам вдалося знайти таку інформацію, що пам'ятник, який як дві краплі води схожий на Сопошинського Шевченка, з'явився в місті Новодністровськ Чернівецької області. Очевидно, нас ця інформація зацікавила, адже цей пам'ятник є пам'яткою монументальним пам'яткою районного значення Жовківського району Львівської області. Відповідно, цей пам'ятник має охоронний номер і охороняється відповідно до українського законодавства, як пам'ятка культури. І зрозуміло, що будь-яке його переміщення вже само собою є без дозволів, відповідно, є вже само собою є вандалізмом. Відповідно, нас зацікавило, як це так, що такий пам'ятник саме з'явився в Новодністровську, і сьогодні ми приїхали сюди для того, щоб дійсно, можна сказати, перевірити цей факт. Ну і з того, що я побачив, можу сказати, що це дійсно пам'ятник Сопошинський. Це видно навіть не тільки по самому пам'ятнику, а по основі, на якій він стоїть. Адже фактично підприємці, які його сюди доставили, вони просто зрізали його з частиною постамента. Фактично цей пам'ятник ще в 72-му році був внесений до переліку пам'яток. І має свій охоронний номер, і відповідно його взагалі не можна було забирати з місця без відповідних дозволів управління охорони культурної спадщини. Я вважаю, що цей факт, який ми сьогодні, те, що ми сьогодні виявили, ми про це повідомимо відповідні правоохоронні органи, управління охорони культурної спадщини, для того, щоб була відновлена справедливість. В них є відповідні документи, по яких можна з З стопроцентною точністю встановити, що це дійсно сопошинський пам'ятник, відповідно повернути його на місце до того села, до тої громади, де він простояв більше 40 років.
Своє пояснення, яким чином пам'ятник Шевченка з'явився у Новодністровську, висловив депутат Львівської обласної ради Володимир Тістик. Він стверджує, що фермер, який викрав монумент у селян Ігор Білик, є тестем нашого опального міського голови Руслана Панчишина, а щоб повернути пам'ятник, будуть звертатися в усі інстанції.
Який зв'язок Новодністровського і пам'ятника Сопошинського? Ну, цей підприємець, який, можна назвати, викрав цей пам'ятник громади Сопошинського і Жовківського району, зять був мером Новодністровська. Так, на сьогоднішній день він вже не є мером, тому що депутати висловили йому недовіру. Він, напевне, хотів таким чином підняти йому рейтинг даної громади в Новодністровську.
Скажіть, будь ласка, далі що будуть робити депутати районної ради, ви як депутат обласної ради?
Ми, звичайно, будемо підтримувати громаду. Громада налаштована пам'ятник повернути в своє рідне село, де він вже приблизно півстоліття простояв в них, де вони за ним ходили, де вони на Шевченкові дні приходили з діточками, приносили квіти. На свята, як завжди, приходили до Шевченка. Зараз в них такої можливості нема, так що ми будемо підтримувати громаду, щоб Шевченка повернути їх в рідне село.
А яким чином? Яким чином будете підтримувати?
Яким чином ми будемо, які дії ми будемо від обласної ради звертатися до правоохоронних органів, щоб вони цим питанням зайнялись і все-таки дали дозвіл нам забрати Шевченка в Сопошин.
Які дії можуть вживати?
Буде звернення від голови обласної ради, будемо звернення від районної ради Жовківської звернення робити, будемо просити керівництво Дніпропетровська, щоб Шевченка повернути, власне, в Жовківський район.
Ну, напевно, якісь експертизи мають проводитись.
Ну, є відповідні структури, які, звичайно, будуть робити експертизи, і таким чином буде повертати.
Щоби донести свої претензії до нашої громади, делегація відправилась до міської ради. Для її секретаря цей візит виявився несподіванкою, але чогось подібного, як стверджує Микола Лучак, чекали. Щоби неприємна інформація була донесена до інших представників влади з перших уст, була скликана термінова нарада, участь у якій взяли представники апарату міської ради та депутатського корпусу. Львів'яни окреслили присутнім ситуацію і заявили, що мають намір повернути пам'ятник до села Сопошина. Відповідь давали представники влади нашого міста.
Що коли пам'ятник встановлювався, проте не було ніякого рішення, абсолютно не було визначено місце, не придано ніяких архітектурних документів на те, скульптурних, що це пам'ятник Тарасу Григоровичу виконаний тим скульптором в такій-то майстерні.
На питання, коли ми задавали бувшому міському голові Панчишину Руслану Ігоровичу, звідки з'явився пам'ятник, ну, скажімо, зухвала була відповідь про те, що я за власні кошти придбав і дарую місту пам'ятник. Це даровання я декілька разів звертався до громади і на сесії, і на виконкомах. Рано чи пізно прийдеться таке даровання нам оформляти. То хай Руслан Ігорович піде до нотаріуса відповідним чином, зробить для громади дарунок. Такі події сьогодні відбуваються. Які це спонсорські, благодійні, це вже інша справа. На що відповіді ніякої не було, і я доповідав і депутатам, і членам виконкому, і громаді про те, що рано чи пізно нам прийдеться цю подію впорядковувати. Давайте будемо спільними діями вживати заходів до того, щоб це все правильно розслідувати. Я думаю, що це зовсім погана акція, вона має бути оцінена відповідним чином і дана і правова оцінка, і може десь людсько-моральна. Приходять такі події історично, приходять з певними надбаннями, ціновими, моральними. Ну, на жаль, він не має цих надбань, не має ніде. Я вже сказав, ні рішення, ні оцінки, ні дій, ні, скажімо, якоїсь цілеспрямованості щодо встановлення такої споруди, такого пам'ятного знака чи чесності пам'ятника. Тому нас теж, повірте, нас теж мучила ця подія, мучила в тому плані, що може вона якось пройде. От, ну, так сталося. То давайте ми візьмемо тайм-аут на те, щоби визначитися, ви в своїх діях, ми в своїх, обміняємося зараз відповідними реквізитами, щоби знати, де кого шукати. Якщо ви хочете зараз від нас почути, як ми це будемо робити, ну дозвольте передихнути, дайте і нам отямитися, в якій ми ситуації знаходимося, і вже зрозуміти.
Для нас ця постать українська теж дорога і та, яка у нас у місті давно вже бажана і мала би бути. І коли в цьому році, перепрошую, тодішній міський голова сказав, що у вас буде пам'ятник Шевченку. Ви знаєте, десь, можливо, якимись питаннями, можливо, і ми, депутати, не зацікавилися більш глибиною цих питань і законністю вирішення цього питання. І коли вже було сказано про те, що пам'ятник буде в місті, на той момент я виконувала обов'язки заступника міського голови, я займалася організацією відкриття цього пам'ятника, де йшла мова і про освячення, і про запрошення інших людей, гостей. Для міста це була знакова подія. Я хочу вам сказати про те, що дуже жаль зараз і соромно за те, що дійсно таким шляхом люди без душі і Бога в серці зробили, забрали від одних людей і перенесли до інших, тих, які чекали роками. Тому що, і тому кажу, для міста це була знакова подія. Але Те, як воно зроблено, яким шляхом, це, ви знаєте, взагалі жах і дійсно акт вандалізму. Тому я прошу прислухатися до того, що дійсно каже Микола Васильович, ми не можемо так раптово, ви чули, як вам говорили теж, бо я запитала вже тут, що це наш пам'ятник, бо ми чекаємо давно його вже, то з цим питанням теж треба, можливо, десь почекати, а оцінку загальну цьому дії мають дати правоохоронні органи.
Встановлення пам'ятника місті Новодністровськ було дуже багато обговорень, було пропозицій, сприймали, вибирали, який же краще поставити пам'ятник. І я пам'ятаю, який ми дійсно таки обрали з громадою, бачили вже цей пам'ятник, і бачили ескіз цього пам'ятника. Не вистачало трошки грошей, щоб його вже дійсно виготовити і встановити. І коли цей пам'ятник Шевченка було встановлено, це було дійсно так якось, дуже, дуже скоро, дуже без усяких підготовок, так не робиться, так не мало було бути. Запитували, відки, що, всі, це було на слуху у всієї громади міста Новодністровськ. Відки взявся, бо не може так взятися, що дитина народилася, не було і сьогодні вже є. Так не буває. Питали, бачите, сприйняли, звісно, бо дуже хотіли.
Правильно.
Дуже хотіли мати пам'ятник в місті, пам'ятник Шевченка. Так сталося, бачите, нам, вибачте, прикро і соромно, що так сталося.
Ми вас не винуємо, ні нічого, тому що ви не винуваті, тому що Шулер шукав і вас, не тільки нас, але і вас.
Надію на те, що пам'ятник Шевченку може залишитися у нашому місті, подарувала присутня на нараді депутат Галина Істенюк. Після телефонної розмови з Русланом Панчишиним вона запевнила, що документи на подарунок містові ось-ось надійдуть.
Удосужені.
Разобраться до конца, а потом уже озвучивать.
А ми що робимо? А ми що робимо? Вони приїхали своїми. Це вам не подобається, але
Нет, я не в плане того, я считаю, что все-таки надо разобраться в этой ситуации.
з чим ще розібратися, коли ця жінка шукала, скільки ви шукали?
Ой, та з серпня місяця рахуйте, що
По-вашому ще
Да.
ми й говоримо для того, щоб не проводити
прислали він.
Руслан Игоревич говорит, что он сейчас бросит документы на это все.
на пам'ять.
Да, на память.
Ну так ми того і говоримо.
Но поэтому вопрос стоит.
Ми того і говоримо, що беремо тайм-аут. Якщо Руслан Юрійович каже, що скине документ.
Так, та я згідна теж.
Так.
Ви маєте на увазі сьогодні дати документи чи?
Не, ну сейчас попробуют сбросить, сейчас разберемся. Просто я не знаю, во сколько во времени это получится.
А зупинились на такому.
Не будемо плід городити. Ми не говоримо з вами про якийсь частокіл чи щось. Ми говоримо з вами про святе. Давайте починаємо так. Ми з вами познайомилися, ви побували. Давайте ми віддамо це вже в руки правоохоронним, тому що які будуть рахунки, які будуть накладні, звідки зараз проплати будуть, це все зараз буде фабрикуватися.
Правильно.
Дозвольте, хай вони займаються цією справою, а ми дуже плідно будемо один другому повідомляти, що робиться. Повірте, нікуди не дінеться пам'ятник, можете бути певні. Ну, якщо признають так, що все це, що ви говорите про свою стурбованість, і підтвердиться, що він не ваш, ну вибачимося один перед другим, скажемо, що ну іншого ж не дано, ну що ж будемо робити?
Добре.
Да.